Привіт, друзі! Перед тим, як спустити прикольний трейльчик, я вирішив вам показати свій став, тому що були деякі питання. І, чесно кажучи, це той випадок, коли якщо ти собі правильно вибираєш став, то він в тебе не змінюється. Ну, так часто, як буває у деяких інших райдерів, в мене якось от те, що було, те є. Маленькі деякі апгрейдики, може, будуть, але загалом мій шолом Med Parachute MCR зі зйомною щелепою, як і був, так і залишився, навіть вже пройшов випробовування. Отак от він зараз виглядає. Ось, ну, все працює. Міпс, до речі, класна штука, наче теж працює. Окуляри Fenix PHB отакі. Для мене це відкриття, навіть зараз дуже жарко, 30 градусів. Я катаю, ну так важко в таку погоду катати, але загалом трішечки можна. І ну це круто, тому що маска, в ній жарко, вона з поролонками, ну там свої нюанси. Це супер, і воно не злітає, тому що з Х'юстонами там є моменти, я не впевнений, що вони будуть так само сидіти, як ці, але ці не злітають, вони ширші, і лінза 0,3. Ну, це просто, я не знаю, найкраще, що можна придумати в цьому випадку. Мій старий добрий Санта-Крус. Нещодавно було відео, правда, англійською, але все, що було, так і залишилось, в ньому нічого не змінювалось. Мої улюблені педальки Race Face Chester. І єдине, що я на цей сезон ще собі поставив гуму Assegai Maxxis передню і DHR задню. І тому, і в тому випадку я поставив звичайний, просто за рахунок ваги, щоб було краще, поставив звичайний Maxterra корд. Ну, він, типу, якщо я бахнусь десь, має, напевно, пробитися. Але я намагаюсь не бахатись, і для мого формату катання цього більш ніж достатньо. Якщо є можливість, звичайно, поставити щось типу кашкору, але щось, щоб воно легше було, можливо, це непогана опція, якщо ви часто б'єте свій обід. Я не так часто б'ю, я поїздив з кашкорами, але я не так часто б'ю його, тому я вирішив їх зняти, так як в мене були самі проблеми з тим, щоб його сервіс підтримувати, тому що якщо щось трапляється у вас, то з кашкором там, ну, це геморой ще той. Я вирішив, хай буде простіше, бахнув, хотів, взяв, поміняв, ще там щось, камеру вставив на крайній випадок, якщо вже взагалі якась халепа сталася, але без оцих всіх страждань, які відбувались з кашкором. Хоча, знову ж таки, все залежить від вашого формату. Зараз в мене такий більш лайтовий формат, тому я вирішив на даному етапі так. Але минулий раз, коли я їхав в фіналі Лігури, звичайно, там жестяк був, тому я тоді собі поставив його. Позаду в мене він стояв. Ну і швидко по одягу. Моя Travel Bag Deuter сумка, вже років 5, напевно, вона в мене. Race Face Indie Jersey, в мене багато ще різних Теж не Індія, але Jersey Race Face, які ще нові, я їх навіть не вдягав. Але, ну, вона гарна, вона не порвана, <laughs> чому мені в різних кататися, і ця зійде. І шорти Race Face теж ось такі. В мене є Інді, це модель Trigger простіша, вона дуже легка, мені подобається якраз на літо супер. Мене лякало те, що вони світлі, але зараз я розумію, що це круто, тому що оця вся грязюка, вона зачасту світла. Якщо вас побризгає десь грязюкою, то тут цього не видно. Коли у вас чорні речі, то там це прям дуже видно. І, звичайно, мої рукавички теж вже якийсь там 10-й рік. Ну, не, це вже не ті ж самі, а я їх міняю періодично. Race Face Trigger. Супер, все працює, я всім задоволений. І найкраще в світі, на мій погляд, захист ніг – це Race Face, гомілка коліно, Race Face Ambush. Супер. І найкраще взуття, яке теж я юзаю вже, напевно, років 10, це Freerider Pro 510. Ну, це прям ідеальне взуття. Коротше, як ви бачите, нічого глобально не мінялося. Тому класно, що воно все носиться, виглядає наче норм, і є шанс кататися так довго в одних і тих самих речах на одному і тому ж самому обладнанні. Ну, а тепер погнали, зараз придумаємо якийсь цікавий трейльчик. Спущу повний трейл Kleiner Hobbit. І так, подивимося його. Один з моїх найулюбленіших тут. Дуже динамічний. Фух! Настільки динамічний, що немає часу вам навіть щось розповісти. <laughs> Але це круто. Ух! Ну, що вам сказати, да, це прям вражає. Ух!
Я сьогодні в більшій верхній частині намагаюсь кататися, тому що сильно жарко. А тут хоч якийсь вітерець трішки є. Ось, до речі, підйомники, бугелі, Easy Loop System. Відео вже було про цей байк-парк, якщо так в цілому. Ну, я знов тут. І сьогодні я тут навіть не тому, що я хотів саме сюди, а тому, що дуже часто логістика працює на те, щоб ви вибирали те, що найоптимальніше. І в цьому разі просто тут не було заторів. Зараз канікули, і я хотів знов сьогодні в Лермас поїхати в Австрію. Але там такі затори, що краще не треба. Ми минулий раз замість години 3 туди їхали, в чергах стояли. І я сьогодні вирішив, що я не хочу цього. Хоп-хоп. Вау! Да, зараз прям сухо. Тут було весною прикольніше трішки. Ну, весною, по-перше, прикольніше те, що у вас більше сил. Ну, а по-друге, те, що не так сухо, не така сипучка. Щось я віджимався, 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 сили в руках як не було, так і немає. Хоп. Ось такий прикольний трейл. І ось така, можливо, буде корисна для вас інформація, який став я використовую зараз. Але знову ж таки, мені в цьому зручно, прям дуже. Але я дивлюсь, тут багато хто катається просто в джинсових шортах. Ну, <laughs> якось так. Тому не зациклюйтесь на цьому. Головне Не те, скільки у вас стафу різного, а головне встигнути покататися. Так що, друзі, дякую вам сьогодні за перегляд. Якщо вам щось потрібно з цього стафу або загалом, використовуйте промокод STAN в інтернет-магазині Я Байкер. Можете замовляти всі за знижкою 7%. Сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.